Національна мережа А З К Ю Пі Джі. Прямі поставки з Європи.
До цієї години ми будемо говорити про те, що відбувається зараз на українських фронтах. З нами на зв'язку є Петро Черник, це військовий експерт. Пане Петре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава!
Нашу розмову пропоную почати з того, що зараз росіяни зосереджують, за даними Генштабу, основні зусилля на наступальних операціях на чотирьох напрямках. Це Бахмутський, Лиманський, Авдіївський і Новопавлівський. І на деяких з них, на жаль, вони мають успіхи. Чого очікувати від них і надалі, і чи зможуть вони виконати отой план, який вони перед собою поставили, що стосується захоплення Донбасу?
Ну, на мій погляд, це неймовірно важке для них завдання. Те, що вони будуть тиснути, це логічно. Давайте ми зрозуміємо, що вони зазнали двох катастрофічних е, поразок у великих битвах, я маю на увазі Велику Харківську операцію, а також дуже унікальну і серйозну Херсонську операцію. І вони мусять показувати хоч якісь результати. І насправді так не буває, що коли відбуваються такі важкі бойові дії, які зараз ідуть в Україні, щоб тільки одна сторона мала якийсь нескінченний успіх. Нагадаю, що у Другій світовій війні стало зрозуміло, що нацисти вже програють після Сталінградської битви, однак війна тривала ще довгих два з половиною роки, а на зламі сорок четвертого і сорок п'ятого року німці організували таки доволі успішну наступальну арденську контроперацію. От і росіяни намагаються показати хоч якусь динаміку успіху. Але зрештою, давайте зазначимо, що з першого серпня по сьогоднішній день просунутися на Бахмутському напрямку усього-навсього на п'ятнадцять кілометрів – це більш ніж скромні показники для Другої армії світу. На мій погляд, ми зуміємо утримати оборону і рано чи пізно складеться третя блискуча контрнаступальна операція українців. Більше того, мій оптимізм будується саме на тому, що є величезний бронепакет від армії С Ш А, маю на увазі Б М П М два Бредлі, а також є вже оголошено і нашими польськими і британськими партнерами про надходження до України дійсно серйозної бронетехніки, котра однозначно покращить оперативну ситуацію.
Якщо говорити, до речі, за техніку від наших партнерів, зокрема і про британців, де британський уряд підтвердив надання чотирнадцяти челенджерів других, фактично, фактично рота. Ми розуміємо, що воно не, не вплине на загальну ситуацію на фронті, на фронті, але може допомогти на конкретному напрямку. На вашу думку, оті чотирнадцять танків, які збираються поставити для нас британці, їх зараз краще залишити і підзбирати, чи все ж таки можна використовувати навіть ті дванадцять, дванадцять, наприклад, для якихось вузькоспеціалізованих завдань на невеликій ділянці фронту?
Буде приймати рішення наш Генеральний штаб. Я абсолютно і повністю їм довіряю, там професіонали вищого гатунку. Де застосують, там застосують. Взагалі би не вдавався до конкретизації ділянки, а де ж вони будуть використані, тому що противник матиме за честь уполювати хоча б одну таку машину. Немає ні найменшого сумніву, що простоювати вони не будуть і будуть виконувати свою роботу задля визволення наших міст, сіл і всієї нашої території.
Е, якщо говорити загалом за от танки західного зразка, леопарди, абрамси, челенджери, чи є от, чи можна припускати, яка цифра нам потрібна, щоб перекрити потреби усього нашого велетенського фронту на понад тисячу кілометрів?
Зброї багато не буває, підкреслю, зброї багато не буває. Чим більше, тим краще. Єдине, що можемо так трошки для е, глядача поінформувати, що ж таке штатне комплектування військ у першу чергу, у першу чергу батальйонних тактичних груп. Так, отже, одна класична механізована батальйонна тактична група потребує в межах одинадцяти танків або тридцять три бойові броньовані машини. А насправді усе разом. Танковий полк – це десь орієнтовно дев'яносто чотири машини і тому подібне. Весь бронепакет, котрий зараз надійде від нас, від армії США, я вже про М два Бредлі згадав, але там ще у лінійці є і М сто тринадцять бронетранспортери, неймовірно хороша машина, там є сто тридцять вісім броньованих автомобілів «Хаммер» і поза п'ятдесят, якщо мене пам'ять не зраджує, важких броньованих автомобілів «Кугуар». Разом поза триста одиниць. Отже, такою кількістю можна оснастити практично повноцінних три механізовані бригади, а це вже доволі багато.
Е, ми зараз ще до танків теж, до питання танків повернемося. Якщо вже зачепилися за Бредлі, е, одночасно от якраз із танками заговорили про надання е, Бредлі, всіх бронетранспортерів, які ви щойно перелічили, і навіть велася розмова про страйкери. Що це за техніка і як вона може допомогти Зе Ес У в протистоянні росіянам станом на сьогодні?
Заакцентую свою увагу саме на М два Бредлі, бо це чи не найкраща машина у частині бойових машин піхоти. У чому її серйозність? Перше, вона витримує броне, бронеудар до тридцяти міліметрів, тобто такої машини, як Б М П два у комплектації гармати два А сорок два. Другий момент, має дуже високошвидкісну і якісну двадцятип'ятиміліметрову гармату «Бушмастер» у боєкомплекті практично дев'яносто пострілів. В той час самий Б М П два має у межах п'ятисот пострілів. І найсерйозніший аспект цієї машини – це до семи протитанкових ракетних комплексів, котрі розташовуються на борту, два зразу у пускових установках і п'ять ще від безпосередньо у відсіку, бі джі ем сімдесят один ТОУ два, які неймовірно добре показали себе у сирійській війні, де повстанці нищили саме зразки радянської і російської техніки. Тобто сім одиниць такої техніки на, на борту однієї машини – це насправді дуже серйозно. Ну і, звичайно, серйозний захист десанту. Десант десантується на бойовищі із корми, з заднього боку, а не так, як, скажімо, у Б Т Р вісімдесят чи вісімдесят два з боку, де є велика загроза під час десантування, потрапляння під колеса власної машини. І найголовніше, комплексна система наведення не тільки для оператора гармати, а й для водія включно. Там дуже серйозні багатоканальні і тепловізійні, і лазерні, і оптичні системи. Це насправді король Б М П.
А М сто одинадцять М одинадцять сто вісімнадцять Страйкер, його особливість у тому, це десь приблизний аналог Б Т Р вісімдесят, правда, суттєво, суттєво кращий, що він може комплектуватися важкою далекобійною гарматою калібру сто п'ять міліметрів. Така собі посилена гармата на дуже швидкісному шасі. І чим більше таких машин до нас надійде, тим краще. Німці кажуть, що дадуть мардери. Мардери – це молодші брати М два Бредлі.
Будемо дуже насправді сподіватися, що такої техніки буде тільки більшати. От двадцятого січня будуть збиратися міністри оборони п'ятдесяти країн на, е, у Рамштайні. І чи варто нам очікувати від зустрічі оцих міністрів оборони рішення по важкій бронетехніці, зокрема, що стосується танків, про які ми говорили раніше?
Ну, я думаю, наші союзники мали би зрозуміти після варварського терористичного акту, який склався у Дніпрі, бо це варварство, яке просто не складається у голові, що без цієї техніки протистояти цією, цьому монстру нам буде неймовірно важко. І не просто протистояти, а нарешті пора нарощувати всю технологічну основу для справжніх контрвеликих наступів і визволення України як отакої. Іншої філософії у цій війні бути не може. Або ми їх, або вони нас. І пам'ятаємо, що людські кількісні потенціали не співмірні. Ми можемо виграти цю війну виключно завдяки трьом моментам. Перше – терплячість, друге – здоровий глузд і якісна західна, західна, західна техніка.
Пане Петре, от власне про живий ресурс нашого ворога. Росіяни планують зібрати армію кількістю два мільйони. Як гадаєте, чи реалістичним є цей план у сучасних умовах і наскільки він загрожує нам насправді?
Та він, та нам росіяни загрожують ще з часів татаро-монгольської орди, бо в неї ніхто інший, як їхні спадкоємці. Так, якщо бути чесними, ми, ми ведемо з ними одвічний бій на цьому європейському фронтирі. І це правда, яку ми маємо розуміти, чи будуть вони нарощувати мобілізаційний потенціал, будуть. Я десь сьогодні навіть дуже серйозно проаналізував те, що називається соціальна допомога в Російській Федерації, і дійшов до невтішних висновків, що там є мільйони безробітних чоловіків, котрі погрузли у боргах, в іпотеці і тому подібне. Цифра сягає майже вісім мільйонів людей. Це неймовірно багато, для яких оці от гроші, яким платять, а особливо за поранення три мільйони рублів, а особливо одноразові виплати за убитого п'ять мільйонів рублів, а це майже сімдесят п'ять тисяч доларів. Ну, направду, соціальний прошарок людей, котрі готові ризикнути своїм життям і суттєво покращити свій матеріальний стан, там насправді великий. І для багатьох, а це сотні тисяч, це дійсно вихід. І розуміючи, яка складна руська є душа, вони будуть на це йти. І не забуваємо, який там колосальний рівень пропаганди. Це щось поза межами осмислення. Геббельс найбільший Нацистський пропагандист перевертається у могили від заздрості, як вони підняли його власні принципи на найвищу точку, яка тільки можлива. За Путіна, за величие вмирають і, на жаль, будуть умирати. Але разом з тим, якщо дуже якісно підійти до перемелювання оцієї хай величезної, але все ж таки скінченної людської, вибачте за метафору, ковбаси, то все ж таки за, в, в кінцевому результаті все однозначно буде за нашим сценарієм.
А як гадаєте, яку ціль переслідують росіяни ось цією мобілізацією, яка триває, здається, ще от із березня? Вони хочуть повторити так звані подвиги совєтських генералів, які буквально, ну, фронти закидували гарматним м'ясом?
Вони не то, що хочуть, вони їх повторюють, вони діють за, класи, за класичними сталінськими методичками. Сталін свого часу стверджував, що на полі бою росіяни програти не можуть. І скільки би це не коштувало солдатських життів, ми, ми, ми будемо цю ціну платити. Це слова Сталіна. Та насправді вони ж також екзистенційний і кінцевий бій. Вони ж прекрасно усвідомлюють, що як тільки зазнають класичної воєнної поразки, то їм кінець в абсолютно усіх сенсах. Чи не єдина правда, яку кажуть їхні пропагандисти на власних майданчиках, особливо та пані Сімонян, чи точніше не пані, це що їх не буде, якщо вони умудряться програти. Вони ж це вже усвідомили. І саме так фанатично б'ються. Банально відтягують свою катастрофу. Чи ця катастрофа прийде неминуче? Єдине, я не можу спрогнозувати, коли це станеться. Бо, на превеликий жаль, і у вашій студії неодноразово озвучував, рішення на пониження геополітичного статусу Росії є, а вже й на фай, а насправді вже й понизили. Однак розвал Російської Федерації – це велика геополітична головоломка, порожній Сибір, де просто колосальні матеріальні ресурси китайцям ніхто віддавати не хоче.
А, а от у нашому військово-політичному керівництві і загалом західні експерти попереджають про те, що навесні росіяни можуть піти в новий наступ. Як гадаєте, це Донбас буде, чи все ж таки спробують із півночі зайти, про що ми вже з вами, до речі, теж неодноразово говорили?
І я неодноразово укотре приведу слова великого воєнного мислителя китайського Сунь Цзи: не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, щоб коли він нападе, ціна для нього була непомірною. Чи можуть вони вдатися до такого акту суїциду, особливо по півночі? Та, звичайно, можуть. Бо ж, як стверджував Цицерон, що ближче крас крах імперії, то божевільніші їхні дії. І от така вона реальність є. Вони все ж таки розраховують, що мають шанси у воєнному протиборстві. І направду тут є певне раціональне зерно, бо ще Черчилль стверджував, що якби інша сторона вважала, що має шансів, то всі війни вже би давно закінчилися. Але воєнна удача – це дуже особлива і специфічна така річ. І історія знає безліч випадків, коли видавалося, що битва програна, а якийсь момент І битва переламувалася в той бік, там, де просто було неможливо її переламати. Направду, кому цікаво, такі випадки в історії можна знайти. А розуміючи, знову ж таки, вдруге підкреслю, що вони б'ються на смерть, вони здатні абсолютно на все.
Пане Петре, от до, допоки ви філософів згадуєте, в мене з'явилося ще одне філософське трохи питання. От повсякчас ми чуємо різні прогнози стосовно того, як і коли завершиться ця війна. Кирило Буданов, керівник української розвідки, він залишається у тому дуже постійним, говорить, що до літа, скоріш за все, будемо мати хороші новини. А от на Заході деякі політики говорять, що ця війна може затягнутися на роки. В мене є от питання по цьому, але звучить воно трохи по-іншому. Що ми маємо зробити, як ми маємо це зробити для того, аби ця війна от направду завершилася раз і назавжди, як ви говорите, а не повторилася, як воно в історії у нас повторюється, ну, впродовж там століть. Як гадаєте, чи от чи, чи можливий такий варіант, що загрози з півночі більше не буде? Ну, або буде, але вона буде, ну, настільки незначною, що... Коротше, які ваші прогнози стосовно цього такого?
Заходимо у філософський аспект цього питання, то я відповім словами великого грецького мислителя Платона. Війна закінчується тільки для мертвих. Це суспільне явище, яке відколи людина придумала політичну систему, не зупинялося ще ні одного року. Сам для себе десь проаналізував двадцяте століття, я не знайшов там мирних років. І впевнений, що усі попередні такі самі, бо і там уже все проаналізовано. Коли ми зможемо е, перестати відчувати тиск воєнної загрози із боку північного нашого сусіда. Не вперше, але маю за честь ще раз оголосити своїх власних п'ять принципів. От які п'ять пальців на руці, дуже легко запам'ятати. Цей монстр розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав, у них забирають ядерну зброю, їх відсікають те, що лишається на території Московської республіки, нафти і газу. Україна входить у НАТО, і найголовніше, два покоління, це сорок років, вони проходять так звану санацію, очищення. Те, що проходило в ідеологічному сенсі у першу чергу, те, що проходили нацисти, німці після Другої світової війни, і те, що проходили японці також за результатами Другої світової війни. А тепер давайте будемо чесними, як скласти всі цих п'ять чинників в один фокус, я поки що не розумію. І повірте, це для мене також головоломка. А розуміючи і неодноразово підкреслював, що четверта міжнародна система перекреслена, Ялтинсько-Потсдамська, її немає, а п'ята не може народитися в інший спосіб, окрім як воєнного. Не буде по-інакшому, все решта ілюзії. Нам не треба думати, чи не буде наступної війни. Вона буде в обов'язковому порядку стопроцентово. Нам треба думати, в якому ми таборі – переможців чи переможених.
І знову ж таки, мій власний філософський, навіть би політологічний висновок: будуємо український цахал. Ізраїльтяни воюють з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року день у день. Успішно десятимільйонна нація тримає у напрузі два мільярди ворогів арабо-мусульман. І ще й процвітаючу країну побудували. Не буде по-інакшому. Сіві пакем парабелум. Хочемо миру, готуємося до війни.
Ой, е, дякую, пане Петре, за таку детальну розповідь. Дякую, що поділилися з нами своїми прогнозами. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Петро Черник, це військовий експерт, і говорили ми про ситуацію на фронтах.